Підполковник Колодін Олексій Петрович, заступник командира Дніпровської зенітно-ракетної бригади. Сьогодні ми в гостях у Центральній бібліотеці міста Дніпра, де разом з дітлахами робимо окопні свічки.
Тому попрошу вас оплесками запросити військових до нашої майстерні.
Так, доброго ранку всім! Вже день наступив. Ми раді вас тут вітати в цьому центрі, в цьому центральній бібліотеці. І сподіваємося, що вашими руками ви допоможете нашим військовослужбовцям, які зараз охороняють наш повітряний простір. Сьогодні небо чисте, ясне. Тому за роботу. Спочатку думали, що це не так буде, як бажалося, але коли приїхали сюди, побачили дітей, побачили трошки, самі відволіклись від буденності військової, появились на обличчях військових усмішка, і ми бачимо дітей, наше майбутнє. Тому радіємо за наше майбутнє.
Доброго дня, мене звуть Ганна, і я майстриня нашої творчої майстерні Місіс Н. Ми дуже вдячні нашим військовим, тому що в першу чергу вони нас захищають, і ми на них, тільки на них і покладаємося. Завдяки їм ми сьогодні можемо провести майстер-клас. Тому, я думаю, це і дітям дуже цікаво з ними поспілкуватися, і для наших захисників це також якась розрядка відпочити хоча б трошечки від тяжких своїх годин. Для них, ну, я не знаю, мабуть, і слів буде замало, тому що ми їм дуже вдячні, дуже, дуже, дуже вдячні, тому що вони нас захищають, і завдяки їм ми можемо жити. Ми не хочемо нікуди тікати з нашої країни, бо це наш дім, і вони нас захищають і дають життя нашим сім'ям, нашим діткам, щоб вони могли спокійно, більш-менш, да, там, жити далі. Дякую їм.
Слава Україні! Україна!